Всім доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людмила Миколаївна. Я вас дуже рада бачити і читати ваші коментарі. Всім самого, самого, самого гарного, тихого дня, вечора, ночі. А сьогодні ми будемо готувати е, вареники на пару. Хочу побалувати свого чоловіка. Тому будемо зараз разом з вами готувати вареники на пару, так як я роблю. Будете спостерігати за цим. Що вам сказати? Вареники будуть з капустою, з картоплею, картопля з м'ясом і, мабуть, або капуста з м'ясом, ну, побачимо. Начинки можуть бути взагалі любі, але вони будуть на пару. Для цього потрібна мука, кефір, це сиро, ну, у мене сирокваша з домашнього молока і сода, і сіль. Зараз будемо замішувати тісто і готувати начинку. Так, приступимо. Так, що ми маємо? Ми маємо пів літра нальємо сирокваші. У мене тут літр був. Десь приблизно так. Це кисле молоко. Сюди ж ми відправляємо соду. І зараз будемо змішувати. Тут у мене в сусідньому отак уже е, просіяна мука. Тут вісімсот грам. І отак зараз будемо потроху замішувати тісто. Сирокваша у мене комнатної температури, така як у нас вона в кухні. Тепер потроху додаємо і замішуємо тісто. Зараз сюди я ще добавлю солі. І потрошку-потрошку, щоб воно не забите було тісто, треба, щоб воно на пару тісто було м'ягеньке.
І так потрошечку. Воно вже в мене просіяне, тому я просто так беру, насипаю цією кружечкою. Кстати, кружечка супер. Але не треба брати дешеву. У мене в цю кружку влазить пів кіло муки, якщо повна. Але в мене їх дві. Одну я купляла десь на руках з якогось лотка, то вона дуже погано працює і ламається постійно. А це у мене вже, мабуть, я не знаю, якесь, де я його купляла. Але набагато дорожче. Тому воно працює гарно. Замість отих корит, що там пересівати муку. Зараз ми замісимо. Для вас це буде довго, тому я поставлю трошки на ускорення, щоб вам не затягувати час для пересмотра. Зараз ми будемо замішувати тісто. Зараз я покажу, яке воно должно вийти у вас. Так, відставили своє тістечко, щоб воно е, віддихнуло. Ну, таке м'яке, не забите. Віддихнуло воно трошки. Зараз ми робимо начиночку для неї. Я вже підготувала капусточку. Зараз зварилася картопелька. Будемо размо-, разноманітну начинку робити. Зараз ще воно постоїть трохи і будемо приступати робити вареник. Так, ще я забула сказати, мука у мене було вісімсот грам, але не пішло вісімсот грам. Тут десь пішло сімсот грам е, муки на пів літра е, квашеної сирокваші на кефір. Чи на кефір, як хочете, так і називайте. Ну, тістечко дуже еластичне. І зараз ми будемо робити начинки і будемо робити вареники. Підготувала капусточку. Ще підготую зараз. Хочу фарш пережарити, додати трохи в капусту, трохи в картоплю. Обжарюємо фарш до готовності. Фарш свій. Перекрутили трошки свинини і трошки курятинки. Тому робимо свій фарш і додаємо його в капусточку, картопельку, щоб смачніше було. Так, фарш додала в картопельку, я його не обжарила, я його наче протушила до готовності, щоб не зажарене було, а наче як ну, полузварила. Так, зараз перемішуємо.
Картоплю з фаршем готовим вже м'язком. Туди я додала перчик, трошки солі, трошки приправки, які ви любите. І отакі у нас така начиночка вийшла. На соль дуже гарна. І зараз ще зробимо капусточки і будемо ліпити вже варенички. У мене отакий пристрій, Зілмер, пароварка. От і будемо тут робити вареники. Треба змастити буде платформою олійкою, кісточкою. І будемо заправляти туди, ставити вареники. Так, розкатали ми своє тістечко. Робимо заготовочки. Я роблю так, поки потім побачимо, як краще. Я ще й по-другому буду робити. Спочатку я розкатала, повидавлюємо варенички. Не додавила. Слабенькі руки. О. А це тістечко поки змішаємо, да, відправимо відпочивати теж. От такі варенички виходять.
От такі. І так продовжуємо і ліпимо. От такі у нас варенички вийшли з зажарочкою. Гарнюсінькі. З тістом, кстати, працювати дуже е, гарно, воно еластичне, не клеїться, не береться. Ще у нас тут ось варенички осталися на остачу. Доварюємо. Допарюємо, верніше. Паримо ми в такому на пару, варимо так, от такому пристрої Зілмер пароварці. Ну, комусь зручніше на плиті, на газовій, на марлі. Мені зручніше так. Тому от такі у нас справи. Будуть на вечерю чоловіку вареники. Ну і, естественно, я сама скуштую. От такі получилися варенички. Це моя вечеря. Це вареничок з капустою. І дуже смачні. Отакі вийшли варенички. Це моя вечеря, капусточка квашена і варенички з капустою. А це вареничок з картопелькою. Отакі вони вийшли. Пухненькі, вкусненькі. Так що смачного. Дякую за перегляд. Далі ще буде. Получилась у нас така оказія тут трохи. Наші дівчульки. Оця баришня роздавила яйце або два. Треба поміняти гніздо, бо буде запах. А ця акація спорожнилася прямо в гніздо. Сидить чубата красавиця. То зараз будемо міняти, міняти гніздечко. І треба якось Ми його прогріли, щоб воно було тепленьке. Ти поїш поки. І от треба чистенькі покласти. Два. А то взяти тряпочку тепленьку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять яєчок положимо. тринадцять яєчок положили. Нехай вона сідає. А це зараз подивимося, що там. Коротше, було п'ятнадцять, два вона роздавила. А тут треба подивитися, бо вона накакуняла. Давай свою дубку тули. Хочете прикол? Сидить на яйцях і знесла, і знесла яйце. Це якось не поняла. Зовсім не поняла. О, засовую. Ці два можна забирати, бо вони холодні. Що вам сказати?
Треба подивитися, чи є зародок. Хоча навряд чи там що буде. Але отакі гнізда, там, де побилися яйця, краще не оставлять, бо вони завонюються і заводиться там щось. Тому треба було робити це. Треба було убирати його. Поки ми так все оставляємо, завтра викинемо це гнездечко. На новому вона сидить і будемо спостерігати. А зараз вони вже сидять. Та друга мамка взагалі засранка. Вона любитель погадити в гніздо, але ще знесла яйце. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Бачите, позасирала всі яйця. На цьому будемо закінчувати. Пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Всього гарного вам!